Для кого тут інформація? Для когось, хто, по-перше, її не бачить, вона є зараз ніби невидима, ніби завуалірована, і це стосується чогось, що ти не знаєш, навіть чогось глибокого, таємного, що обов'язково до тебе найближчим часом відкриється. Що тобі відкриється? Так, тобі відкриється наповненість, і твоє серце буде відкриватися. Тобі відкриється наповненість, тобто іде повністю здійснення якихось, можливо, бажань, здійснення, ну, от відчуття емоційне, емоцій, нових емоцій. І це пов'язано дуже з відкриттям твого серця. Тобто зараз такий момент, що серце буде розширятися. От просто реально, раніше таких відчуттів не було, а тут прям такий стан, якісь розширення. Хочеться відкривати все, що є таємне, хочеться відкривати все, що є приховане, хочеться чогось дізнаватися і розповідати. Тобто це йде розширення, хочеться у щось нове вірити, хочеться щось нове створювати. І є цей шанс, є якийсь, ну скажімо, успіх у чомусь, тебе чекає у чомусь успіх, твої мрії, бажання, ідеї, якісь цілі, плани, вони здійсняться. І ти наповнишся тим. Тут іде наповнення, тут прямо іде радість від цього, емоційна, такий стан легкості, наповнення, трошечки такого дитячого стану. Тебе оберігають, і тобі треба попрацювати дуже. Ну, не те, що попрацювати, треба так, над чимось попрацювати, тут повинно бути, якби не спішити, а дати цьому процесу відбуватися так, як він повинен відбуватися, в рівновазі, тобто старатися знаходитися в рівновазі. От все, що з тобою зараз відбувається, треба рівноважити, тобто не перехиляти нікуди, ні в яку сторону, не в емоції, не в матеріальність, не в духовність, не в матеріальність. Тобто все треба як сприймати, як спостерігач. Так, і відкривається нова дорога.